На висоті дві тисячі сто п'ятдесят метрів над рівнем моря височіє гора Немрут в Турції і загадкові кам'яні скульптури, що збереглися з елліністичного періоду. В другому столітті до нашої ери біля гори Немрут з'явилося царство Комаген, яким згодом керував амбітний Антіох Перший. Він вирішив створити нову релігію, поєднавши грецькі і персидські вірування, а себе Антіох Перший наголосив богом Комагенського царства. За прикладом єгипетських пірамід на вершині гори Немрут Антіох Перший побудував собі гробницю, прикрашену ззовні кам'яними скульптурами грецьких та персидських богів висотою від восьми до десяти метрів. Забутий комплекс знайшли у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році почалися грандіозні розкопки. Вчені не змогли назвати причину руйнування пам'ятника, якому дві тисячі років.